Ну і я ж також хочу нагадати, що в нас новинки зараз появились. І ось а, перша прем'єра. Це шейвер з підставкою. Дуже цікаво, один з самих цікавих шейверів, які в нас появилися. Є ряд великих переваг. По-перше, давайте почнемо з того форма. От зверніть увагу, що цей шейвер, бачите, він отак трішечки йде дугою. Саме ось ця зона вже, де сітка. І це, ви знаєте, дуже зручно. В принципі, ось, якщо особливо самого себе обслуговувати, то це взагалі добре підлаштовується під руку. Плюс, подивіться, ось моя рука, да, звичайна рука дорослої людини. Він дуже зручно і добре підлаштовується під руку. Водонепроникний корпус. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора у відсотках, плюс два датчика. Тут також буде, що працює від мережі датчик, і режим блокування тут також є. Далі подивимось ось систему. Це те, що мені подобається, і це те, що я рекомендую нашим клієнтам останнім часом. Щоб це було, бачите, тут, значить, дві іде сіткові голівки і посередині трим, посередині ось ці зубці тримера. Відповідно, таким чином у вас буде більш комфортне гоління, тому що е, такий пристрій він візьме і одноденну щетину, і тижневу щетину. І це важливо, тому що не завжди є можливість прослідкувати. Якщо у вас немає окремо тримера, то такий варіант роз, роздивіться, бо тому що в будь-якому випадку лишнім не буде ось такий інструмент, тобто він і більш комфортніше буде, і краще. Тому однозначно це великий плюс, що це система. Це не просто шейвер, а система, де є і сітка, яка шліфує під нуль, і тример, який бере е, відрошу щетину. Далі, наступний момент – це те, що тут у нас іде підставка. Ось така підставка, яка виконує роль док-станції. Тобто тут ми можемо під'єднати мережу, і е, також це буде, е, ось подивіться. Плюс мені подобається, що він добре фіксується. Бачите, я навіть трішечки буду трясти зараз руками, але фіксується добре. Не, тобто це буде зручно. В ванній кімнаті можна поставити. Якщо там навіть в ванній кімнаті у вас є можливість під'єднати кабель, взагалі супер. Можливо, десь в кімнаті. Тобто можна знайти місце. Не обов'язково, щоб його під'єднати до кабеля, хай буде це навіть просто підставка. Все одно це зручно і класно. Далі. Наступний момент. Характеристика. Значить, водонепроникний корпус – це для того, щоб можна його було промити. І все. Це тільки сухе гоління. Увага! Тобто шейвер тільки сухе гоління е, проводять. Е, Далі, наступний момент. Комплектація кабель ю ес бі щітка. Працює е, цей пристрій годину від акумулятора, може попрацювати від мережі. Ось, і час зарядки, зараз я вам скажу, бо о, півтори години. Час зарядки півтори години, це для такого пристрою це ж швидка зарядка. Кому потрібно, звертайтеся замовляти, ціна вісімсот гривень.